Всім привіт! Сьогодні короткий апдейт. Минулий тиждень пройшов під егідою трьох Ш: шахраїв, шафи і шафрану. Ну, спочатку про шафу. Ось таку шафу ми знайшли на сміттярці. Хтось робить ремонт, викинув меблі старі, і ми використали їх для того, щоб обставити собі меблі під себе. Колись ми хотіли переїхати в Австралію, і там казали, що вигідніше знімати, орендувати житло без меблів. І меблі завжди можна знайти, тому що кожного року хтось робить ремонти. Ну, так і сталося. Ми не в Австралії, але живемо як в Австралії. Меблі отримуємо безкоштовно. Така шафа, ну, нам дуже підходить, дуже гарна. Ми оновлюємо меблі, так сказати, кожного разу, коли хтось щось викидає, і стає все краще і краще у нас побут. Тепер шафран. Колись я вирощував шафран в Генічеську, і у моєї тещі лишилося трохи шафрану, я колись їм дарував, і я згадав про нього, побачив його точніше, і ну, взяв трохи цієї спеції собі. Якщо ви знаєте, що таке шафран, це найдорожча спеція в світі. Вона, на відміну від крокусів, які загалом здебільшого квітнуть навесні, от якраз зараз крокуси там в Карпатах, наприклад, можна поїхати на поляну крокусів подивитися, тобто це як первоцвіти. А шафран, він, в нього зворотній біологічний цикл, він розквітає восени. І його неможливо знайти в дикій природі, тому що він є безплідним, він не розмножується за допомогою насіння, тільки за допомогою цибулин. Але цибулини, в нього там триплоїдний набор хромосом, тобто він, ну, не може, якийсь гібрид відбувся свого часу, і він не може рости без втручання людини, тому що за 4 роки він виснажує землю, забирає всі корисні речовини і просто деградує. Його треба кожні 4 роки пересаджувати. І ця спеція, вона збирається руками, ми збирали, і батько збирав, і я допомагав, і планували, можливо, продавати. І, ну, це не вийшло, але ця спеція вважається дуже корисною, дуже цікавою, то я її буду використовувати. Ну і третє — це шахраї. Не повірите, але минулого тижня шахраї подарували мені 150 гривень. Вони хотіли на мені заробити, там була дуже хитра схема за допомогою штучного інтелекту, створені телеграм-групи, треба було лайкати готелі, за кожен лайк тобі давали 50 гривень, ну, нараховували, ну, типу, ти підвищував, як там, відвідуваність певних готелів, вони піднімалися в рейтингу, ну, така ідея була, і щоб потім саме в ці готелі там туристична компанія направляла кандидатів, ну, своїх туристів. Але для того, щоб якби прикормити мене, вони спочатку за перші три готелі, які я лайкнув, заплатили 150 гривень. Але потім вже хотіли, там, щоб я типа лайкав готелі, зробив бронювання, і тоді мені гроші повертаються. Ну, я розумію, що це шахрайська схема, але плюс 150 гривень на мій рахунок, в якому я збираю саме гроші на лікування, шахраї мені перерахували. Так що, ну, зараз такі часи, що можна ошукати шахрая. Ну, не можна, а може так статися, да, що шахраї на тебе вийдуть, а якщо ти розбираєшся в цьому, то ти зможеш на них трошки заробити. Я розумію, що ці гроші, врешті-решт, вони не свої платили, а швидше все це гроші інших людей, які, ну, були ошукані ними. І зрозуміло, що ці гроші вони використовували для того, щоб шукати нових клієнтів і так заманювати такими, ну, якби приманками першою платою. Будемо вважати, що ті люди, які попалися на цих шахраїв, вони насправді ну, віддали гроші не шахраям, а відправили їх мені на лікування. Хай це 150 гривень, але це гроші. От такі були апдейти в мене. Зараз я збираюся знов до психолога, знов на голодування з сьогоднішнього ранку 2 дні. Так що працюємо. Мій псоріаз мій трошки покращується, я не знаю, побачите ви чи не побачите. Ну, можливо, через те, що я використовую мазь з сечовиною. Вона вважається науково доведеною, медично, клінічно доведеною хімічною речовиною. Це проста хімічна речовина, її використовують як добриво для рослин. Тобто це, ну, дуже проста органічна сполука, сечовина і крем, це ксиліт, наприклад, коли колись була жуйка з ксилітом, з сечовиною, можливо, ви пам'ятаєте, Дірол з ксилітом був, то ця речовина, вона дуже гарно впливає саме на шкірні прояви псоріазу, тому що вона покращує загоєння і, ну, робить такий захисний бар'єр, захисний шар. Але, ну, цікаво, що я знаю деяких людей, які хворі на псоріаз, що вони навіть самі роблять, тобто закуповують просто сечовину, я не знаю, ну, я не думаю, що прям в магазині цих добрив, але Ну, можливо, хімічно чисту або абсолютно хімічно чисту, десь на хімічній промисловості. Там не буде ніяких домішок, не буде ніякого ризику, тим більше це для зовнішнього застосування. І просто додають в крем в певній концентрації. Я вам скажу, що креми, які продаються в аптеці, вони мають 10% концентрацію, іноді 15%. А крем, який я маю, це звичайний косметичний крем для ніг. Ну, я не буду називати торгову марку, але в нього, наприклад, 30% концентрація сечовини. Тобто після нього прям лишається така, ну, як мінеральна корка на шкірі. Ну, і він коштує дешевше, але має той самий ефект. Тому не завжди лікування псоріазу або підтримка псоріазу — це дуже дорого. Ну все, це були всі новини на сьогодні. Вибачте, що камера трохи, можливо, рухалась, можливо, я там буду не в фокусі, або ще якось. Ну, я тримав її в руках, трошки походив по кімнаті, в якій ми живемо. Дякую вам, дякую, що ви підписуєтесь на мій канал, дякую, що дивитесь його, і дякую, що залишаєтесь зі мною. Продовжую я збирати гроші на лікування, вже майже зібрав половину суми, ну, але трохи сповільнилося, ну, не трохи, а сильно сповільнилося цей збір, але я впевнений, що я назбираю, я вже наважився вийти на ті, хто виїхав з України в Німеччину і хто готовий мені допомогти з оформленням там цього аккаунту на GoFundMe, ну і далі буду тримати вас в курсі. Такі мої справи. Все, всім пока.